Новий контракт вісімнадцять двадцять чотири, докази масового викрадення українських дітей з окупованих територій та єдиний цифровий інструмент для держвиплат в Україні. Про все в новинному дайджесті за тридцяте липня. Уряд запускає окремий напрям програми для операторів дронів у Зе Ес У, Нацгвардії та Де Пе Ес У. Контракт вісімнадцять двадцять чотири, повідомив Шмигаль. За новим контрактом термін служби триватиме два роки. Загальна підготовка до ста дев'ятнадцяти днів. Виплата один мільйон гривень у три етапи. Після служби підтримка від держави, зокрема іпотека під нуль відсотків. Також уряд пропонує відстрочку на дванадцять місяців після двадцяти п'яти років для тих, хто уклав контракт. Розвідники ГУР зламали сервери так званого уряду Криму та здобули документи, що підтверджують насильницьке переміщення неповнолітніх з Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. В отриманих матеріалах є інформація про призначення їм нових опікунів та адреси місць проживання, що є доказами масового викрадення українських дітей з окупованих територій. Уряд затвердив «Дія-картку» як єдиний цифровий інструмент для держвиплат, повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Картка дозволить ефективно адмініструвати програми підтримки та контролювати цільове використання коштів. Виплати на карту отримуватимуть, зокрема, у межах програми «Є малятко», В П О, безробіття, пенсій та військових облігацій. Ес Бе У затримала льотчика-інструктора повітряних сил, який шпигував на користь російської розвідки. Він зливав ворогу дані про аеродроми та літаки еф шістнадцять і «Міраж дві тисячі», а також передавав окупантам аналітику щодо атак та особисті дані пілотів. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Європейські країни планують взяти позику до ста мільярдів євро для закупівлі зброї Україні. Йдеться про програму ReArm Europe на суму сто п'ятдесят мільярдів євро. Серед учасників Бельгія, Болгарія, Кіпр, Чехія, Естонія, Іспанія, Фінляндія, Угорщина, Литва та інші. Це дозволить країнам отримати знижки та оперативніше постачати зброю, а також придбати техніку безпосередньо в Україні.